Що у Черкасах викрали 40-річну жінку, в поліцію повідомили її батьки. Літні люди знали марку і колір автомобіля, на якому злочинці вивезли їхню дочку. Відтак правоохоронці за два дні вже вийшли на їхній слід. Затримували бандитів в обласному центрі серед білого дня.
Викрадачів затримано. У їх автомобілі поліцейські виявили гранату F1 з запалом, пістолет, два магазини до автомата, кастет, балаклави, близько одного кілограма коноплі та декілька пакетів з амфетаміном.
Повний автомобіль зброї, набоїв, наркотиків та інструменту домушників. Звідки все це, тільки послухайте, що розповідає водій.
Ехал с женой и со знакомым на дачу. Э, Ну, а тут вышли в магазин, вот потом пришли, садиться в машину, сразу со всех сторон прибежали. И ну, потом, как я оказался, что, как оказалось, он я увидел, что у меня столько товарищ, который со мной был, что столько с собой вез вот этого
Это когда товарищ вез?
всего. Да. А, ну, ехал со мной на дачу, и как бы это, и надо было его там, у него тоже где-то там дача.
Але все це тільки квіточки, адже в машині цього невинного чоловіка була сама заручниця. Під час викрадення злочинці жорстоко покалічили жінку. Після звільнення її в тяжкому стані доправили до лікарні, де навіть прооперували.
Я ничего не понимаю вообще. Что. Ну так жестоко это вообще жесть.
Они вас били?
Нет, дома меня никто уже не бил.
А, вас били до этого?
Мгм.
Чем? Руками и ногами?
Нет, он меня запускал, я по ступенькам летела.
И из-за этого сломали ребра?
Да, у меня сломанные ребра.
Э, Сколько дней уже у вас сломаны ребра?
М, Третий сегодня.
Третий день?
М, мгм. Да.
Вы это все время в таком состоянии находились?
Ну, да.
У нее есть два сломанных ребра э, и э, на данный момент травматический пневмоторакс. То есть что это такое? Это когда э, есть небольшой надрыв легочной ткани и в плевральную полость попадает воздух. Для того, чтобы убрать эту ситуацию, то есть поставили в плевральную полость дренаж, убрали воздух, и сейчас она на э, активном вакууме для того, чтобы расправить легкое.
Навіщо викрадачі так жорстоко понівечили жертву і який взагалі був їхній мотив? Усі деталі правоохоронці поки з'ясовують. Нині одна з головних версій це банальна помста постраждалій.
Слідчими Черкаського відділу поліції розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Крім того, вирішується питання про відкриття кримінальних проваджень за статтями 263 та 309 Кримінального кодексу України. За місцем проживання затриманих проводиться ряд обшуків.